Рівненські поліцейські патрулювали місто, коли помітили мопед, що був в орієнтуванні. Вимогу зупинитись водій проігнорував і почав стрімко втікати. Тоді почалася погоня.
Водій моторолера, зупиніться. Повторюю ще раз, водій моторолера, зупиніться.
Коли їхати було вже нікуди, водій посеред вулиці кидає мопед і втікає до найближчого під'їзду. Вже тут чоловік забігає у відчинену квартиру на третьому поверсі і зачиняється зсередини з двома маленькими дітьми.
Громадянин зайшов у квартиру номер дванадцять і зачинив за собою двері. Згодом з'ясувалося, що квартира йому не належить, і там він перебував з двома малолітніми незнайомими йому дітьми.
Діти, говорять поліцейські, не на жарт перелякалися, адже чоловік відчиняти двері відмовлявся. Та коли врешті зрозумів, що його викрили, наважився на відчайдушний крок. Втікач перелазить на сусідній балкон і стрибає донизу. Це сталося на очах численних свідків.
Прийняв рішення переміститися на сусідній балкон, який є незаскленим, і таким чином зістрибнути на ось таку добудову, яка добудована на першому поверсі.
Я на кухні була, почула, як щось на дах важке впало, такий грюк. Я виглянула з вікна <laughs> і побачила, що на даху мужчина, і він вже з- з- почав злізати з даху.
Він пригнув на наш балкон, е, був сильний звук, і він по- пішов через город.
Щоправда, далеко чоловік не дійшов. При падінні він зламав ногу і на цьому втеча закінчилась. Швидка забрала його до лікарні. У горе-втікача медики діагностували перелом ноги.
Дуже важкий перелом, який потребує тривалого лікування. Перелом гомілки буде зростатися близько чотирьох місяців.
Після одужання втікачу можуть загрожувати нові неприємності, оскільки він проник до чужого житла. Щоправда, сам порушник твердить, нікого не лякав і не штовхав, а діти впустили його до квартири з власної волі.
Я нічого нікого не толкав, ну пальцем говорю, пацани, пустіть, будь ласка. Поп'ю просто водички, я захекався.
У вас було ще час питати, чи можна водички попити?
Да.
Поліцейські встановили, що втікач сів за кермо на підпитку. Окрім цього, не мав при собі ані водійських прав, ані документів на мопед. Щоправда, штрафи – його найменша проблема. За порушення недоторканості приватного житла йому світить обмеження волі на три роки.